Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Ви готові до Слова Божого? Гаразд, у деякому сенсі ми продовжимо з того, на чому закінчили минулого тижня.
Okay, in a way we are brand new sermon, but tell all of you
Це нова проповідь. Хочу сказати вам, що в Біблії є принципи.
Bible that that which been is that is,
Що було, то й є. Теперішній час. А те, що є, це те, що буде.
and that is. Now this is what
Соломон говорить про це в книзі Еклезіаста.
you look up
Він каже, що було, воно й буде. І коли ми читаємо всі історії Старого Завіту, навіщо ми це робимо?
all the old stories. Why do we read?
Описані там події відбувалися три, чотири тисячі років тому.
Go. It happened far back.
Амінь. Далі.
Why the Bible says
Навіщо ми читаємо про них? Біблія говорить у посланні до Коринтян, що вони написані нам на науку.
they are written
Також говориться, що все, що відбувалося з ними, це тюпос, типи, шаблони, на яких ми можемо вчитися.
also are that are that we can learn.
Насправді тоді люди стикалися ж з тими ж кризами, що й ми сьогодні.
Let's see what
Погляньмо, яке спорядження Бог дав їм, які кроки вони зробили, яке положення вони прийняли.
steps what was their
Амінь, бо ми стикаємося ж з тими проблемами. Розумієте, про що я говорю? Так? Зрозумійте, немає нічого нового під сонцем. Соломон каже, що було, воно й буде, і що робилося, буде робитись воно.
what happened
І немає нічого нового під сонцем. І коли ми дивимося на шаблони того, що відбувалося, то бачимо те, що буде. Амінь.
what will be same resource
Що буде? Отже, Бог бажає, щоб ми вивчали сьогодні ті ж ресурси, ту ж мудрість, яку Бог дав Йосипу, яку Бог дав людям у Старому Завіті.
people in the study.
Якщо уважно поглянути на першу частину Біблії, ми побачимо перших чоловіка і жінку.
Right?
Дерево життя, дерево пізнання добра та зла.
Right? You have
Так, і ми також бачимо річки, які течуть через Едем.
Eden.
А що ми бачимо в останній книзі Біблії? Ми не бачимо дерево пізнання добра і зла, але бачимо дерево життя. Амінь. Бачите це? Тут рай був залишений, а тут рай повернувся, відновився. У певному сенсі це дзеркальні образи. Окрім того, що в книзі об'явлення все більше у своїй славі та величі.
Book of Revelation.
У порівнянні з часами Едему. Це дзеркальні образи.
Image.
І якщо подивитися на них уважно і уявити книгу об'явлення як фінал, у певному сенсі ми рухаємося вперед, повертаючись назад.
In the sense going back. So along the way, now Noah's flood
Де ми зараз? Ноїв потоп? Щось трапилось перед потопом. Люди ставали дедалі більш нечестивими. Біблія каже, що Бог побачив нечестя людських сердець і те, що думки людських сердець були постійно нечестивими. І це засмутило Бога. Це засмутило Бога. Проте Бог побачив праведного Ноя. Що скаже Ісус, перш ніж повернутися знову? Він каже, як було в часи Ноя, Так буде. Пам'ятаєте, як було в часи Ноя?
Days of
Отже, він розповідає нам про наше майбутнє.
telling us he spoke
Коли він розповідав про це, то говорив про наші часи.
our time
Наші часи схожі на попередні. Ноя. Чи живемо ми в часи Ноя? Люди вважають, що зараз вигадали якісь нові гріхи.
invented.
Ні. Вони існували ще за часів Ноя. Вони лише повернулися в моду. І тепер всі їх приймають. Люди ставатимуть дедалі більш нечестивими, все більше бунтуватимуть проти Бога. Вони не визнаватимуть Бога. Можете говорити мені все. Що завгодно. Тільки не про Бога. Це табу. Друзі, ми рухаємося до цих часів. І тому наші діти мають виховуватися в родинах. Мені подобається те, що робив Ной. Я дуже люблю цей вірш. Вірою Ной зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Вірою Ной зробив ковчега, щоб дім свій спасти. І якщо інші хочуть загинути, відмовляються слухати Євангелія, то ви маєте підготувати свій дім. Робіть це щодня, звертаючись до своїх дітей, а також через свою поведінку. Цим ви додаєте нову дошку до свого ковчегу. Щодня ви готуєте свій ковчег, щоб урятувати свій дім. Пам'ятаєте історію Авраама? Бог сказав Аврааму, щоб той привів свого сина на гору. Він не сказав, на яку саме гору. Гору, яку я покажу тобі пізніше.
Later on,
Бог ніколи не показує нам усього. Слово твоє світильник. Де?
where all the way to see
На шляху моєму. Аж до кінця? Ні. Я бачу кінець, бо він такий яскравий? Ні. Божі шляхи ніколи не бувають такими. Для моєї ноги твоє слово світильник.
your word.
І що далі я йду, то яскравішим стає шлях. Амінь. Кожен крок – це крок віри. Ви довіряєте Господу. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї, бо коли ви йдете, ваша стежка стає дедалі яскравішою. Отже, ви можете не зрозуміти дечого. Не хвилюйтесь. Воно проясниться. У вас може й не бути зараз якогось забезпечення. Не хвилюйтесь, воно прийде. Але Бог дозволяє, щоб щось трапилось, щоб перешкода не була забрана, щоб брама не відчинилася, щоб забезпечення не прийшло, аж поки не підійдемо до зачиненої брами, до перешкоди. Ви помітили це? Минулого тижня ми говорили про те, що священники Ізраїлеві несли ковчег завіту, образ Ісуса Христа.
We saw
Амінь. Вони першими увійшли в річку Йордан.
step into the River Jordan.
Але Боже Слово каже, що в той час Йордан був бурхливим.
River Jordan, the River Jordan, probably
Наймовірніше, це було в березні, квітні, навесні.
time it was overflowing because the uh, the
Він був бурхливим, бо сніг і лід почали танути в горах, і річка наповнилася водою.
snow during the melting a lot, and it's just water just
Вона стала широкою, ніж зазвичай.
wider than, than usual.
І в цей час Бог говорить: «Зайдіть в Йордан».
Jordan.
І Біблія каже, що напередодні вночі сталося наступне. Вони розбили табір, взяли смолоскипи і пішли подивитися на річку. Та вона не змінилася, вони навіть не змогли наблизитися, бо річка розлилася, вони чули її. І коли вони підійшли до неї наступного дня, шлях не відкрився. Аж поки ті, хто ніс славу Ісуса, чиє серце було налаштоване на славу Ісуса, хто підносив Ісуса. Це служіння священників не увійшло до бурхливої річки, бурхливої річки, що тече з найвищої гори в Ізраїлі, гори Хермон.
The highest mountain in Israel,
Саме у підніжжя гори Хермон бере початок Йордан. Йордан на івриті означає той, що спускається, і це єдина річка у світі, яка впадає в найнижчу точку на землі. Мертве море. Мертве море – це найнижче місце на землі. Отже, це образ вниз, вниз, вниз. Але Бог каже, відтоді, як згрішив Адам, а на її шляху є місто Адам. Відтоді, як згрішив Адам, люди йшли донизу, донизу, донизу. Куди? До Мертвого моря. Сірка і водень. Пекельне місце. Однак Ісус, ковчег завіту, став на шляху і зупинив це. Біблія каже, що річка відступила аж до міста Адамового. Це означає, що Бог відкинув прокляття аж до самого початку, і все те, що прийшло через падіння людини, буде відвернуте. Всі ми будемо відновлені завдяки Ісусу Христу. Амінь. Отже, ковчег завіту – це Ісус, його несли священники. І люди, які мають служіння священники в останні дні, увійдуть до річки. Однак зверніть увагу на те, що коли вони наближалися, вони чули гуркіт. Це була бурхлива річка, але вони все одно йшли у вірі, вони несли славу Ісуса. І хай би якими були ваші потреби зараз, хай би з якими перешкодами ви зустрічалися зараз, Бог не дасть вам віри, не покаже вам чудес, аж поки ви не наблизитеся до них. Це Божий шлях. Лише коли священники увійшли, Біблія каже, що щойно їхні ноги торкнулися річки, бам! І річка відійшла. Ось як Бог забезпечує. Бог бажає, щоб ми постійно покладалися на нього. Він хоче, щоб ми постійно покладалися на нього. Він не вкладає сили в мене. Пам'ятаю, як мене вперше покликали проповідувати багато років тому. Тоді я ще був підлітком. Я так переживав, я був наляканим, і мені довелося на пам'ять вивчити всю проповідь. Я вивчив на пам'ять жарти і все інше. Дослівно. Ось як сильно я хвилювався. Я розумів, що якщо забуду щось, то не зможу повернутися назад. Бо коли ти запам'ятовуєш всю проповідь, то не можеш повернутися до того, де забув. Це був цей рядок, чи той. Я так хвилювався, я мав говорити перед великою кількістю людей. Я навіть у школі, я зай, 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 зай.
Заїкався. Це був приклад. Амінь. Я заїкався. Я не міг добре говорити. Саме так і було. Мойсей також заїкався. І так є. Бог використовує людей, які заїкаються, щоб розповідати про себе. Бог являє свою силу в нашій немічі. Світ каже, приховуй свою неміч, на це соромно дивитися, не показуй своєї немочі. Та Бог являє свою силу лише, лише в немочі. Уявімо, що завтра у вас презентація. Амінь. Я розповідав вам, як я вперше запам'ятав всю проповідь. Я мав зрозуміти принцип, бо в моєму серці не було сміливості, а в дусі натхнення. Я думав, як мені підготуватися. Я просто запам'ятаю все. Та згодом я зрозумів, що не потрібно запам'ятовувати все, роби те, що потрібно. Молися, проси Бога, готуй проповідь. А коли ти вже будеш там, іноді, в останній момент, він дасть тобі натхнення, силу та слова. Амінь. Я зрозумів це. Солдат за часів Ісуса Навина мав зрозуміти, що Бог не даватиме силу його м'язам, коли він поліруватиме свій меч напередодні битви з филистимлянами. Ні, такого не буде. Сміливість прийде, коли Бог каже «не бійся», це означає, що вони боялися. Незважаючи на страх, зробіть це. І ви відчуєте, як лине сила. Забезпечення прийде. Забезпечення прийде. Я почую ваше амінь. Ісус сказав, наповніть посудини водою, але ж їм потрібне вино. Наповніть шість посудин водою, але ж їм потрібне вино. Це Царська академія благодаті. Я назвав її Царською. Царська академія благодаті. Вона наповнює вас. Шість земних, чи то кам'яних посудин – це образ людей. Число шість – це число людини. Люди мають наповнитися водою слова. І тоді Бог може перетворити її на вино. Це і є надприродне. Амінь. Коли ви наповнюєте себе Словом Божим, Бог перетворює його на вино. Це солодке вино. Слава Богу! Алілуя! Але коли відбувається це перетворення? Коли Ісус сказав, щоб вони наповнили посудини водою, вони знаходились десь на кухні, там була Марія зі слугами. Вони дивилися на все це. Чи змінилася вода тоді? Ні. Далі він говорить, віднесіть їх до розпорядника весілля. Хто наважиться віднести їх до розпорядника? Це ж вода. Ти глузуєш з мене? Зараз я скажу, як ізраїльтянин. Ти глузуєш з мене? Так?
Однак Біблія говорить, і коли вони пішли, амінь, посудини почервоніли перед своїм Творцем та стали вином. Алілуя! Чуєте, друзі? Амінь. Отже, коли ви коритеся, Марія сказала, робіть те, що він скаже вам. І коли ви коритеся, Бог вчить нас, що забезпечення приходить, коли ми коримося йому, рухаємося з ним. Іноді нам здається, що все це робиться запізно, та у Бога нічого не буває запізно. Чому Бог робить це? Чому? Чому щойно їхні ноги ступили в Йордан, річка відійшла? Чому? Бо Богу потрібні люди, які залежатимуть від нього. Ви зі мною? Отже, як мені отримати це забезпечення, пасторе Принце, як мені отримати його? Я закінчу на цьому. Багато років я вважав, що коли Ісус примножив хліби та риби, Він поламав хліби та поглянув на небо. Біблія каже, що Він зробив п'ять речей. Це число благодаті, амінь. Він прийняв хліби та рибу. Або взяв. Це перше. Він поглянув на небо, це друге. У всіх наших потребах забезпечення знаходиться там. Забезпечення. Ми в Царстві Божому, у якому немає нестачі, у ньому все невидиме. Але невидиме не означає, що до нього неможливо доторкнутися, що воно не справжнє. Насправді, невидиме вічне. І якщо ви не готові до початку нової проповіді, то я закінчу на цьому. Цього достатньо. Наприклад, радіохвилі, вони вічні. Хвилі існують завжди. Повітря навколо вас вічне. Але ви не можете побачити його. Амінь. Біблія каже, що все, що ви можете побачити, тимчасове. Воно старіє, а потім минає. Отже, я завжди вважав, що, по-перше, він взяв п'ять хлібів та дві рибки, він поглянув на небо, саме звідти приходить забезпечення. Він наш приклад, і він показує нам, як забезпечення приходить у наше життя. Він поглянув на небо. По-друге, він подякував Богові, поблагословив Бога. Це третє, що він зробив. Третє, він благословив Бога. Четверте, він поламав хліби. П'яте, він віддав їх учням. Так? Де відбулося примноження? Де відбулося примноження? Упродовж багатьох років я вважав, що воно відбулося, коли учні роздавали. Там було п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок. Тобто там було від десяти до п'ятнадцяти тисяч людей разом із дітьми. І коли вони давали, то з'являлося ще, з'являлося ще примноження. Та погляньмо на те, що говорить Лука. До речі, в усіх синоптичних, ба навіть у всіх Євангеліях Матфія, Марка, Луки та Івана, синоптичних Матвія, Марка, Луки та Івана, є ця історія. Якщо вона є в усіх чотирьох, то в ній є щось важливе.
Ось що говорить Лука.
He took the five,
І він узяв п'ять хлібів та дві риби, так? Узяв, перше.
one, two, he blessed, broke them four,
Споглянув на небо, друге. Поблагословив їх, третє. І поламав, четверте. І дав, п'яте.
right? So five. He gave them to the disciples to set
Отже, п'ять. І дав учням, щоб клали народові. І всі їли й наситились, а з кусків позасталих зібрали дванадцять кошиків.
filled
Ви вважали, що тут було більш ніж достатньо? Тут було більш ніж достатньо.
which in fact,
Насправді, Пилип говорить, де ми купимо. Отже, їх рішення було піти та купити їжу для цих голодних людей, піти та купити.
hungry people.
Люди вважають, що сьогодні єдине рішення – піти та купити. Та в Ісуса було краще рішення. Навіть якщо купити їжі на двісті динарів, це платня за півроку роботи. Кожен отримає лише трохи.
Right?
Так?
Show them a little, can only
Трохи. Покажіть їм трохи. Де ми купимо хліба, щоб вони поживились? Він же це говорив, його випробуючи, щоб кожен із них бодай трохи дістав.
so even
Навіть після того, як ви купите, менталітет нестачі все одно залишиться з вами у вашому тілі. Кожному дістанеться лише потрохи, так? А що зробив Ісус? Він поглянув на небо. Все забезпечення там. Знаєте, де відбулося примноження? Поверніться до Луки. Поблагословив їх і поламав хліби та рибу. Він взяв п'ять хлібів та дві риби. Отже, він поламав п'ять хлібів і рибу.
he also broke the
Біблія каже, що то була мала риба.
there were two Watch this.
Там було дві рибини. Погляньте ось на що. Коли відбулося чудо? Коли він поглянув?
As he looked for multiply, where they
Коли? Коли вони давали. Багато років я вважав, що воно відбулося, коли учні давали, і я проповідував про це. Коли вони давали, їжа примножилася в їх руках.
in there, but the
Та відповідь ось де. Якщо поглянути на слово «узяв», то воно стоїть у часі еріст, один раз і назавжди. Так? Споглянув на небо один раз і назавжди. Воно в минулому часі грецькою. Новий завіт був написаний грецькою, поблагословив минулий час. Та коли ми доходимо до слова «дав учням», ми бачимо недоконаний час. Він продовжував давати їм. З чиїх рук? Ісусових він продовжував давати. У перекладі ен ел ті говориться наступне. Це правильний переклад. Він продовжував давати хліб та рибу учням, продовжував давати, продовжував давати. Вони примножувалися в його руках. У перекладі ен ей ес бі говориться. Він давав учням знов і знов, знов та знов рибу та хліб, рибу та хліб.
the fish, the fish,
Ось тобі, брате Варфоломію, ось тобі Фома. Що це означає? Вони мали йти до людей, щоб роздавати. Вони клали їжу у свій одяг і йшли.
they had to
Та рано чи пізно їжа закінчувалася, і їм потрібно було повертатися до нього.
they go back
Їм потрібно було повертатися до нього знов і знов.
again, again.
Друзі, цей ключ. Ми маємо повертатися до нього знов і знов, бо він продовжує давати. Амінь.
He keeps on
Скільки днів ви не розмовляли з Господом, не приходили до нього?
the Lord is
Чи знаєте ви, що він продовжує давати і давати, однак ви не приходите, щоб отримати?
giving and giving. You are not
І відповідь вам – продовжуйте приходити до нього. А закінчу я ось на чому. Він продовжував давати. Що це означає? Щоразу, коли ми приходимо до нього, ми маємо бачити забезпечення. Однак ми маємо бути в правильному положенні. Ми маємо приходити до нього, щоб отримати. Як мені хотілося б, щоб у нас було більше часу, щоб я міг показати вам місця Писання. Щоразу, коли хтось приходив до Ісуса зі слабкістю, то отримав силу, а якщо був хворий, то зцілювався. Якщо був сліпий, бачив, щось передавалося, щось вивільнялося, коли вони опинялися в присутності Ісуса. І справа не в тім, що вони давали щось Ісусу. Ми говоримо так, наче ми даємо щось. Це Він дає, благодать дає, Бог забезпечує. Він продовжує давати. А це означає, друзі, що ми маємо повертатися до Нього. Повертатися до Нього, повертатися до Нього. Амінь. Бо Він продовжує давати, продовжує давати. Ми маємо повертатися до Нього. Як часто? Знов і знов і знов. Якщо ви відвідали Його минулого тижня, цього не вистачить на сьогодні. Продовжуйте. Чому Бог не дає мені місячного забезпечення? Він знає, що ви забудете Його. Тому ви маєте повернутися до Нього та сказати. Вартість електроенергії зростає. Вартість життя в цілому зростає. Однак для тебе немає нічого несподіваного, Господи. Просто перебувайте в Його присутності, і ви отримаєте щось. Амінь. Він продовжує давати. А ви приходите, щоб отримати? Я завжди бачу, як Господь починає давати мені ще перш, ніж я стану на коліна чи почну молитися, розмовляти з Ним. Він продовжує давати. Ці моменти, ці дні, коли ви не проводили час із Ним у минулому, ви не можете повернути їх. Однак почніть сьогодні. Ви тут.
You came to him to has been supplied.
Сьогодні ви прийшли до Нього, і Він дав вам щось.
Has been imparted.
Амінь.
Every head bowed, wherever you are.
Схиліть свої голови та закрийте очі, де б ви не були.
Friend, never he is given
Друзі, якщо ви ніколи не приймали, Він дав спасіння, прощення гріхів, народження згори. Ви можете народитися згори. Амінь.
and you, you don't like
Якщо вам не подобається ваше життя, ви самі, то ви можете народитися згори, стати дитиною Божою, стати праведним, народитися в царській родині, родині священника, народитися згори.
you are this time a child born righteous, the royal
Друзі, якщо це торкається вас, то де б ви не були, повторіть цю молитву від усього серця. Я поведу вас. Скажіть: Небесний Отче, я визнаю вустами. Ісус Христос, мій Господь. Я вірю в серці, що завдяки тому, що Христос помер за мої гріхи, помер за мене, і третього дня Ти воскресив його з мертвих. Мене виправдано. Ти виправдав мене від усіх моїх гріхів, очистив від усіх їх. І завдяки цьому Ісус воскрес із мертвих. Дякую, Отче. Тепер я дитина Божа. Всі мої гріхи прощені. Наповни мене Твоїм Святим Духом. Навчи йти за Тобою у всі дні мого життя. В ім'я Ісуса. І всі сказали Амінь. Підійміться на ноги, друзі. Підійміться. Алілуя! Підійміть руки, де б ви не дивилися нас. Господь благословить вас цього тижня, вас та ваших близьких. Господь благословить вас благословіннями отця Авраама, благословіннями з повторення закону двадцять восьмого розділу, благословіннями з двадцять другого псалма. Господь благословить вас землею, яка тече молоком та медом. Нехай це з'явиться у вашому майбутньому. Господь благословить вас і берегтиме вас, охоронятиме вас та ваші родини цього тижня від будь-якої інфекції, шкоди та небезпеки, від злих людей, а також від усіх сил темряви. Господь засяє на вас, посміхнеться вам і дарує вам, вашому серцю та серцям ваших близьких свій чудовий шалом, мир, який охоронятиме цього тижня ваше серце і розум від тривоги, страху та неспокою в ім'я Ісуса. І всі сказали Амінь! Хай Бог благословить вас і до зустрічі!